Друзі, нам приїхало таке добриво, нарешті я її забрав, бо вже пролежала на почті п'ять днів. З цією посівною нічого не встигаєш, ніде не виїжджаєш, крім поля. Так, дві каністри прислав нам Євросем добрива. Євростім преміум, активний комплекс Євростім Актив. Максимальний заряд на врожай. Будемо на це надіятись. Так, що у нас тут пише ззаді на каністрі? Євростім преміум, стимулятор росту та розвиток кореневої системи на початкових етапах розвитку, підживлення, корекція дефіциту елементів живлення, покращення запилення, підвищення врожайності та олійності. Так, соняшник. Нас цікавить соняшник і кукурузка. Є у нас кукуруза Аміго і Дієго від Євросем, і соняшник Старк. Грандстаростійкий. Будемо підживляти кукурузу і соняшник. Соняшник, норма внесення літра дві на гектар, кукуруза, е, так, кукуруза дві-три пари листків, п'ять-шість пар листків, це соняшник, кукуруза в першій фазі по літрові, три-п'ять листків. Так, ну я думаю, що будемо підживляти оце якраз в першій фазі дві-три пари соняшник і три-п'ять листків кукуруза. Це якраз, я думаю, внесемо гербіцид. Після гербіциду якраз підживимо, щоб краще вийшла зі стресу і кукурузка наша, і соняшник. Так, в принципі, у нас двадцять літрів і двадцять гектар, грубо кажучи, соняшника і кукурузи. Ну, якраз зробимо одну підживку по літрові на соняшнику і на кукурузці. Подивимося, як буде діяти, можливо, десь залишимо контроль при внесенні, чи буде якась різниця. Заїхав ось подивитися і на соняшник, той, що ближче. Вже він вилазить, відсотків вісімдесят вже вилізло. Сьогодні мінус два було морозу. Думаю, треба поїхати подивитися на його стан. Та наче нічого йому, в принципі, не зробилось, уже сої скільки вилізло. Десь може трошки в нього стрес і буде, ну земля тепла. Я думаю, що все буде добре. Наче на цю ніч уже морозів немає, бо рядочки вже так трошки пробиваються.
Так, друзі, запускаємо в роботу диски від компанії Гермес. Зараз підлаштовуємо. Треба відрегулювати і потім покажу. Так, щось тут одна сторона дужче риє. Зараз будемо пробувати. Тут якийсь рівчачок остається. Треба зараз рулеткою поміряти розкоси. Бо тут ось хлопці пробували дискувати, ну дуже в них не вийшло. Тільки купили трактор, починають, то треба допомогти налаштувати. Ця сторона робить ідеально. А оце отут щось, де друга ромашка виходить, виходить рівчок. Тут зараз щось треба, мабуть, розкоси трохи підкрутити. Ну а тут м'якенько гарно. Бо це ж я ж пробував, Женя ось робив, то тут рівчок, тут ось твердо. Ну, в общем, не так, як вони повинні робити. Зараз, я думаю, все підлаштуємо. Сьогодні зроблять і завтра будемо сіяти тут сою. А то є такі участки, що й бур'ян весь зверху, а так тепер все вирізається. Це вже зовсім інша справа. Зараз приберемо цей рівчок і подивимося, що з цього вийде. Розкажу трошки більш детально про диски. Це десь хай так і пробує. Та ні, щось не воно. Щось не воно. Так, ну потроху регулюємо, то щось починає виходити.
Так, ну наче піднастроїли. Вже рівненько наче робить. Воно ще одне діло, якби було стерньо, а не вже роблено, то зовсім би, я думаю, фон був би другий. А так земля рушена, трошки помучилася. Ну, а так, в принципі, такий фон розробляється, ну, десь сантиметрів від семи до десяти. Я так ходив, рився, то наче нічого. Волога ще є, таке ж сирувато. Тут ще вимілиш, тоді поганенько лізе, таке остаються аж трохи полоси. А це отак, в принципі, непогано. Наче дуже і нагрузки на трактор немає. Ну, виходить, наче більш-менш. А взагалі, я ж кажу, це вже основна робота буде в них осінню. Коли буде по стерні працюватися, тоді буде, я думаю, набагато краще. Ну, в принципі, і так, все отлично виставили. Глибина скрізь однакова, все вирізається. Фон такий. Ну, оце грудка тут ось, ну це сире, бачите, яка коників можна ліпити. Це те, що знизу достає. Зараз під'їде ближче, покажу ближче, як працюють. До речі, тут коток експериментальний. Виходить полоса і труба йде. Не тільки труба або не тільки полоса, а одна секція так, одна так. Думали зразу трубу брати, а тоді хлопці кажуть, давайте попробуєте такий коток, як він буде працювати. То непогано робить, ну, не, не залипає, ніде нічого, і грудку, в принципі, це те, що дуже сире, то те залишається, а так вирівнює, розбиває непогано. Ні, оце вже зовсім друге діло. Рівненько. Те, що треба.
Так що, друзі, така робота борони від компанії Гермес. Бо багато вже питали, коли там будете запускати в роботу борону. Десь камінь треба буде викинути. Робить непогано, вирізає все. Одне, що я ж кажу, було б краще, якби е, була земля не рушена, а так виходить у другий слід дисковка, то було б краще просто б, якби соя перший раз відрегулювали, то як щось було б ще краще. Ну, але свою роботу робить. Рівняє рівненько, грудку основну перебиває, це те, що дрібненьке воно стається сире. Із середини. Пропусків немає, бур'ян вирізає. Те, що треба. Якраз до завтра трошки тут воно встоїться, вляжеться і будемо завтра ложити сюди сою. Це ось десь трохи попало. Видно, або з-під колеса грудка полосою. А ну напишіть в коментарях, як вам дисковочка, який фон. Це ось бачите, є койде пропуски були, коли хлопці не доналаштували борону трошки. Було тут, де трошки мілше, були пропуски і залишався бур'ян. То зараз такого немає. Тут ось тут трошки попідрізалось. Ну а ось залишився. То зараз таких пропусків немає. Зараз вирізається все рівномірно. Так, будемо завершувати. Хай хлопці працюють, дискують. Бо зараз треба їхати ще сіяти. Час іде. Будемо сіяти сьогодні і завтра. Якраз цю ділянку іще дві підготовлять і будемо їм сіяти завтра сою.